Дуже багато ваших історій знаю, і позитивних, і негативних. Зокрема, одна з них, наша жінка-українка, приїхала з дитиною в ту землю, яка закрита на прийом, але там живе її подруга. Вони пішли в міграційну службу, міграційні служби, службі зняли відбитки пальців і видали документ, що ця земля не приймає, але можна їхати в Баварію, кажуть, в Баварії вас мають прийняти. Але вона вирішила поїхати не в Баварію, а в іншу землю, в табір Карлсрує. До речі, там досить хороші умови, їх поселили, і буквально через кілька годин приходить якась російськомовна жінка і каже: ви уже в іншій землі зареєстровані, йдіть звідси, тут ви не маєте права перебувати. Навіть не дала можливості в коридорі посидіти і прийняти рішення, що далі робити. І довелося, вона просто з дитиною сіла і поїхала в Україну. Це люди з Харкова. Я, чесно, цілий день думала про цю жінку, мені настільки боляче, ніхто не мав права так робити, але є як є. Тому я вас дуже прошу, читайте уважно, дивіться мій блог, тут багато відео. Я ділюсь зараз з вами унікальною інформацією від волонтерів Рубікус. Дивіться, є скріншоти на екрані. У них на сайті, ви заходите до Рубікус, є на сайті справочник переселенця. І там ви знаходите країну, натискаєте Німеччина, наприклад, і там є мільйон пунктів, де описана вся інформація щодо Німеччини, щодо в'їзду, реєстрації, перебування, все абсолютно. Читайте, готуйтеся, будьте готовими, тримаємося.